Дерев'яні живуть шакали, а я живу в домі чотирикімнатній.
О.
Ну, добре, класно.
Добре. І тут зараз це все.
Які ще питання?
Я по-любому поставив.
Це одна з кімнат вашої квартири.
Та не кімната, це собаки тут живуть.
Собаки.
Ага, о.
Да. А тут що, дуже. е, А у вас хоч є якісь документи на то все?
А, я вибачаю ще раз, старший лейтенант поліції Зінько, ви хто будете такий, пане?
Хто я такий?
Так. Давайте сюди десь відійдемо, бо тут е, каміння.
Та будь ласка, ну.
Хто ви будете такий? Маєте документи, які засвідчують вашу особу?
Маю. Зараз такі от.
Давайте познайомимося. Я вам, я з вами знайомився.
Давай.
О, будь ласка, посвідчення.
Давайте. Ну да. А я Віктор Софійович буду.
Доброго дня. Ви теж?
Спокійно. Ні, ні.
Листова? Я сусід.
Ти візьми, будь ласка, у мене сьогодні день народження.
Ага.
Візьми документи бігом з хати мої. І зараз будемо говорити.
Давайте. А де Олег? Давайте.
Вдома. А я не поняв, що за сталося.
Де? Тут? Нічого не, не сталося.
Да, тут я живу.
Нічого. Я взагалі не розумію, у вас сьогодні день народження, ви святкували, йшли мимо, що зупинилися. Продовжуйте святкувати.
Шановний, я ближче до вас. А ви, що це за фігня?
Іди до, іди до Олега.
Олег, Олег, Вітя.
Іди до Олега.
Іде, але, але що тобі розкаже?
Да?
Так.
Так.
Ви, я не розумію одно.
Все.
Що за фігня і що за ба- банда?
Давай. Ні, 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 все добре, все добре.
Банда вже ми казали, що банда порубала все.
Продовжуємо святкувати. Ресторан закритий.